Створення хімічної формули будемо налаштовувати нормальний хімічний вигляд. Я заходжу у програму. Отже, будь-яку формулу напишемо, це не принципово. Якась небудь така формула нехай буде. Бачите, воно зразу там, де треба H три це писати, або там, де це H три, воно зразу так красиво і пише. Тепер ми цю формулу доведемо до ладу ось цією кнопочкою. Ось вона. Clean Structure. Ну, така мені не подобається. Декілька разів пограємося, ну, нехай буде така. Тільки, мабуть, я її, ось я вмикаю Draw, і я її віддзеркалю. Ось таким чином, так вона мені більше подобається. Нехай буде так. І поставлю свій шаблон A L O. Apply. Ось це C H три я перенесу, ну, нехай буде так, наприклад. Ось дивіться, це так звана напівструктурна формула. Якщо ми, ви знаєте, що є декілька видів формул. Якщо я приберу всі атоми карбону, то ми отримаємо так звану стікову формулу. Ну, її, вона не дуже гарно виглядає, її треба просто руками вирівняти, щоб зв'язки були гарними і рівними. Це просто треба мишею дещо почаклувати з нею. Бачите, я просто виділяю і просто клацаю. Ось це так звана стікова формула. Якщо я хочу цю формулу перетворити в нормальний вигляд, я кажу показати всі атоми карбона. Ось воно показує. Тобто ми показуємо або всі атоми карбону термінальні, ну ми не показуємо, у нас немає такої практики. Ми показуємо або всі атоми карбону, або ми показуємо стікову формулу взагалі без хімічних елементів. Але ви мені можете сказати, а як же ж буде, коли треба показати повну структурну формулу? Це робиться дуже просто. У лекції все це є. Але я вам покажу. Ми заходимо у панель Tools, інструменти, українською це буде Tools, інструменти, і далі Переходимо на вкладку, на сторінку Add Explicit Hydrogen, тобто додати уявний гідроген. Давайте ми її розтягнемо. Розмір атомів зробимо поменше, ну десь десять нехай буде, Apply. І ось тепер Tools, Add Explicit Hydrogen. Ну, ось так воно вже виглядає більш-менш прийнятно. Якщо ви хочете вставити у конспект чи у презентацію, ви просто руками вирівнюєте ці атоми, щоб зв'язок був красивим. Я би ось цей метильний радикал ще дещо відвела, щоб він був помітний більше. Ось це зараз вирівняю, щоб воно гарніше виглядало. І також дещо його в довжину налаштую. О, куди ж ти подінешся? А може навіть, о, ось краще як зробити, зробити менший розмір зв'язку. А якщо я спробую так, ось цей зв'язок я ще поставлю п'ять міліметрів. Apply. Ось таку цяцю він <laughs> намалював, бо він знає, що кут валентний сто дев'ять градусів. І ось все це можна буде підняти. Ну, більш-менш. Головне, щоб ви зрозуміли принцип, як це робиться, бо це вже така справа особиста, як вам більше подобається. Ну, окей, з цим ми більш-менш розібрались. Як вставляти ось цей гідроген? Якщо я хочу його прибрати, то я знову все виділю, знову зайду в панель інструментів і вже remove, тобто видалити явний hydrogen, явний гідроген. Ось така в нас, ну давайте, щоб воно було краще, зробимо мій улюблений розмір чотирнадцятий, а зв'язок, скажімо, дванадцять. Apply. Ну, ось так. Ось у нас є така молекула.
Про те, як вставляти гетероатоми, ми вже з вами говорили. Якщо, скажімо, я хочу вставити е, гідроксильну групу, то я клацаю на oxygen і клацаю тут O H. Якщо я хочу, скажімо, тут вставити аміногрупу, де в нас нітроген, то я замість C H три клацаю нітроген. І ось така у нас буде сполука така. Якщо треба зробити нітрогрупу, ми, м- і нам не потрібна ось така, така нам не потрібна, як правило, у звичайній формулі, то ми заходимо ось у цей Edit Atom Label, ну, тобто вставити якийсь рівень атома. Я не, я не знаю, чому саме він так називається. Тут я клацаю, і ось тут я пишу N O два. Ось, в мене формула була вимкнена, то тоді іноді її краще вимкнути, то тоді тут є показники індексів. Insert. І ось ви бачите, воно стало замість метильного радикалу.